Вінниччина продовжує надавати допомогу захисникам. п'ятдесят F P V-дронів, десять Mavic три T, п'ять тепловізорів, два тепловізійних приціли та зарядний пристрій Bandera Power передав Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб військовим. Допомогу відправлять захисникам, які боронять країну на Донецькому та Херсонському напрямку, а саме сімдесят першій єгерській бригаді. Це вже не перша допомога військовим саме цієї бригади. Та, за словами очільника Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимира Гройсмана, командна робота дає можливість системно підтримувати Збройні сили України.
Допомагали військовим, допомагаємо і будемо допомагати до нашої перемоги. Це те, що ми можемо сьогодні зробити. Наша команда гуманітарного штабу сконцентрована сьогодні на підтримці безпілотних систем, як ви бачите, приборів е, нічного бачення і різного роду е, остаткування, обладнання, яке необхідно, і в тому числі автомобільна техніка. Тому ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Причому ми це робимо з великою вдячністю для наших воїнів за те, що вони роблять для усіх нас. Тому тільки разом, тільки до перемоги.
Бойова бригада, де в тому числі воює багато вінничан. Це не перша передача. На даний момент ми передаємо п'ятдесят F P V-дронів, десять Mavic три T, два тепловізійних приціла і п'ять тепловізорів, і ще один Bandera Power. Ну, от, це те, що ми змогли зараз акумулювати порівняно, ну, на, разом із іншими бригадами, і далі будемо їм допомагати.
На постійній основі тридцять сім військових частин підтримується штабом. Звичайно, таких військових підрозділів більше. Це і лазні, які йдуть в допомогу нашим військовим, це і все спорядження, яке допомагає виявляти і нищити ворога. Продовжуємо це робити, наближаємо перемогу.